Diana and Roma. Family.
Час грати! Бабусю, пограй з нами.
Я не можу, у мене стільки роботи. Прибрати листя, поставити опудало, пофарбувати паркан і зібрати яйця. Хм.
Хм.
Я втомилась. Ідея! Допоможемо їй!
Є!
А? Не хвилюйся, ми зробимо все за тебе.
А ти просто відпочивай.
Це буде чудово.
Давай. Сідай, бабусю.
Це мій список справ для вас.
Зробимо це.
Єй! До роботи!
Це легко.
О!
Це буде тривати вічність.
А? Куди це ти?
Заціни. О, так. Ха-ха-ха. Єху! Поглянь на себе.
Я тебе зловлю!
Тікай!
Чудова робота. О, так! Наступний крок.
О, ні! Всі ворони з'їдять бабусині рослини.
Що ж нам робити?
Вщу, вщу. Вони нікуди не дінуться. Хм, ми можемо зробити опудало.
Так.
О, поглянь на це.
Вау! Круто!
Ага. Давай зробимо обличчя.
Добре.
Так краще.
Єй!
Готово. Що? А? А? Не працює. Потрібне інше опудало.
Хм. У мене ідея. Доставка? Ага. Посилка прийшла. Єй! Відкривай!
Ага.
О, ні! Ми Вау!
Воу! Є!
Дуже добре. Ау!
Нам треба пофарбувати паркан. Вперед!
Червоний. Фіолетовий.
О, це приємний масаж. Гаразд.
Вау! Пофарбуємо!
Пам-пам-пам. Га? М-м. В мене ідея.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, на-на-на-на-на, ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, що це?
Я можу почекати, поки вона закінчить. Ха-ха-ха!
Хм, гаразд. Синій. Вау, ще один. Дуже гарно. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, на-на-на-на-на, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
О, ні!
Гей, це нечесно.
І...
Гаразд. Хм. Давай швидше. Пам-пам-пам. Готово! Круто! Вау, вау! Вау! Це легко. Курка!
Хто перший збере всі яйця, той і виграє.
Вперед! Гей!
Готово. Бла-бла-бла.
Гей! Хм.
Хм.
І хто тепер переможець?
А.
Ха-ха-ха-ха-ха! Оу! Упс!
Бідна курка!
Краще я її звільню. О, Люба. М-м. Я виграла.
Ти махлювала!
Фініш!
Я так втомився.
Я теж.
Та-дам! Діти! Ходімо гратися. Може, пізніше? Ми просто хочемо відпочити.
Ага.
Га?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт!
Привіт!
Діти, допоможете нам прибрати в домі?
М?
А? А? М-м. Це нудно. Давай зробимо це граючи.
Нумо.
А-оу. Хм. Дивись, Олівер, що за безлад? Оу, ні. Давай пограємо. Хто більше іграшок покладе в кошик? Так, так. Почнемо. А. Вау! М'яч! Поглянь. Привіт! Привіт! Оп! Єй! І! Вау! Тепер так чисто!
А? Рома, треба прибрати.
Це займе багато часу.
Не хвилюйся, я знаю, як прибрати швидше.
Що? Як?
А давай уявимо, що ми павуки.
Поїхали! Вау! Ага. <laughs>
Привіт! Ти готовий?
Так.
Ходімо. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо!
<laughs> Останній.
Дивись, Ромо, все чисто. Ми зробили це.
Єй!
Туп-ту-дуп-ту-дуп-ту-дуп. О-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Опс. О-оу. Хух. Дивись, Олівер. Ху. Сміття. Знову?
Так.
М? Як це відмити?
Хм, ні. <laughs>
Олівер, дивись. Це машина для органіки. Це для неорганічного сміття.
Hello.
Нагодуймо їх.
І.
Нумо.
А!
Це органіка. Так, добре. Ця коробка.
Ага.
Ага. Ні, ні, ця коробка. Ммм, дякую.
Рома, що це таке? Що? Це лише мій одяг. Упс. Але ж одяг не можна так залишати. Чому? Я думаю, це нормально. Ні-ні-ні. Давай розкладемо одяг за кольорами. Ходімо. Хм. Це цікаво. Угу. Час прибирати твою кімнату. Добре. Так. Це легко. Готово! Вау! Виглядає так круто! <laughs> Час грати! Рома! Тут така брудна підлога! Давай приберемо. Ні, я майже закінчив гру. Хм, у мене є ідея. Рома, я маю щось для тебе. Що, подарунок? Майже. Сюрприз! Дивись! Вау! А це що таке? Це капці швабри. Угу. Я готовий! Почнемо! Класно! Вау! Упс! Є! Так краще! Тепер мити підлогу дуже весело.
О-оу. Олівер, який безлад.
Упс.
Хм.
Давай побудуємо щось нове.
Єй!
Нумо.
Ага.
Молодець.
Вау! Так.
Готово!
Привіт! Ха-ха! Ха-ха-ха. Хм. Це було зовсім не нудно. Дай п'ять.
Фух.
Фу.
Я й уявити не міг, що прибирання може бути таким цікавим.
М-м-м.